Усі за реальне життя, правда? Ну тож давайте це покажемо.
Слова та ситуації, які пов'язані з інтернетом, соціальними мережами і взагалі сучасними інформаційними технологіями.
Е, я гадаю, що ця акція дуже допомагає молоді трошки себе розкрутити і розуміти, що інтернет і допомагає, і шкоду наносить якось.
Всі знають правила цієї гри? Чудово! Тоді починаємо.
І тому я гадаю, що це потрібно проводити якось.
А твоє ставлення до інтернету?
Моє ставлення, я гадаю, що більше добра, чим ніж зла, тому що е, інтернет допомагає скоріше, дає і роботу, і розвиток, і більше інформації цікавої. Так що я гадаю, що більше добра.
Акція за реальне, а не віртуальне життя відбулася сьогодні у сквері Козицького біля Центральної башні. Саме такими сердечками-лайками кожен бажаючий зміг підтримати живе спілкування. Вероніка Малюта, Ігор Климчук, телеканал Віта.